Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу GL Group жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Як я вже повідомляла раніше, компанія йде з ринку України, працювати більше не буде. Але продукція є така класна, яку полюбляю я і мої клієнти. Дали дуже неймовірно класну акцію, розпродаж на деякі продукти. Нам дали список і продукція під мінус шістдесят і мінус сімдесят відсотків знижки. Дівчата, продукція неймовірно е, класна, та, що я люблю. Не могла не скористатися, не планувала, чесно, поки робити замовлення, адже продажі впали. Не знаю, як у вас, зазвичай у мережевиків жовтень місяць це був вже такий, знаєте, місяць продажів перед Новим роком. Але зараз, особливо в цей час, зараз, не знаю, у нас твориться е, таке вже, це Харківська область, і людей взагалі немає, продажів немає, не знаю. Єдине, що у мене прийшла моя постійна клієнтка, дізналася, що продукція виводиться і замовила собі дві одиниці улюбленого продукту. Зараз буду розповідати. Кому цікаво, залишайтесь, не звертайте увагу, <laughs> якщо чуєте, бо працює генератор, гудить, світла в нас, як завжди, немає зараз, тому як є. Але кому цікаво, залишайтесь. Отже, два аромати Гізени, ой, Зенга, вибачте, Гізени. Два аромати Зенга чоловічі замовила, замовила більше, тому що це аромати, які дійсно продаються, які подобаються чоловікам. І вони коштують шістсот тридцять гривень в каталозі, а зараз сто вісімдесят вісім. Уявляєте, мінус сімдесят відсотків знижки. Я не знаю, сто вісімдесят вісім гривень за ось такий чудовий аромат. Вони дуже шлейфові, стійкі. Цей більш свіженький, його полюбляють чоловіки. Ось цей Зенга двадцять шість, він такий більш солоденький, чоловічий, знаєте, такий дорогий аромат, я б сказала. Але ну дійсно дуже чудовий. Дуже полюбляють у мене клієнти. Це йде ще в старому дизайні, коробочка така більш, більша, цей менший. Це вже в оновленому дизайні. Але навіть в старому дизайні до жовтня двадцять шостого року термін придатності, тобто ще рік можна замовляти спокійно. Далі. Ось такі чудові гелі для душу, Сіони. Я вже розповідала, я їх обожнюю. Рожевий для мене трішки солодкуватий. І от вони мені вийшли по вісімдесят сім гривень замість двісті двадцять дев'ять. Не знаю, неймовірно класні, густі. Зараз вам покажу ось такі от густі-густі гелі. Вони не пересушують шкіру, мають приємний аромат і взагалі дуже класно, економно використовувати саме ось ці гельчики, хоча й п'ятсот мілілітрів, але вони у мене дуже довго як сказати, <laughs> дуже довгий термін використовую, так само, як, наприклад, ейвонські ці з дозатором сімсот двадцять мілілітрів, вони йдуть, в принципі, однаково. Дуже класний, економний. Далі, Кізене. Це взагалі у мене була любов, тоналка та губні помади. Туш з цієї лінійки я не любила, але от саме тональні засоби, підводка, губні помади. Губні помади вам уже показувала. Так, це у мене зараз вісімнадцятий, дев'ятнадцятий номер та двадцять перший. двадцять перший це таке, як у мене. Цей більш натуральний, цей такий рожево-ліловий, трішки камера, можливо, засвічує. Але, ну, в принципі, передає колір. Дуже класно у мене їх полюбляють клієнти. Вони мені вийшли по сімдесят чотири гривні. Теж двісті шістдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, там коштують. Ціна дуже класна для цього розпродажу. Це у мене був сімдесят також відсотків знижки. І що хочу сказати, вони дуже стійкі. От справді серед помад ті, що не рідкі, вони дуже стійкі. Так, підводка. Взагалі шістдесят п'ять чи шістдесят три гривні вийшла. Ось така тут чотири мілілітри, дуже класно, швидко висихає і дуже довго тримається. Приходить все це, що підводки, що помадки, ось в таких гарних коробочках. Тому, ну, дійсно крута продукція. І також терміни придатності всі до жовтня дві тисячі двадцять шостого року, тобто ще рік, за рік їх можна спокійно використати. Ну і ось ця ось любов, тоналочка. До речі, замовила по розпродажу, вони йшли по сто тридцять чотири гривні. Зазвичай ціна їхня п'ятсот тридцять, п'ятсот двадцять дев'ять. В цьому місяці була акція чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Я замовила три, думаю, одну візьму собі, ну, грошей немає, але тоналка дуже класна, вона навіть мені підходить, хоча зазвичай я рідко фарбуюсь, лише як десь їду на якісь там... На якісь свята, так, або зустрічі, конференції, тільки тоді. Але взяла собі, думаю, ну, треба запастися, щоб ви думали, і дві взяла на продаж. <laughs> Але прийшла моя клієнтка, дізналася, що продукція виводиться, і замовила собі дві за по чотириста п'ятдесят гривень, тобто дев'ятсот гривень віддасть мені за дві тоналки, а мені ці три тоналочки вийшли чотириста дев'ятнадцять гривень. Тому буду, напевно, сьогодні робити замовлення ще, адже е, така акція, не знаю, коли буде ще. Хоча до кінця місяця нам обіцяли давати цей розпродаж, тому що, ну, дійсно склад повний і продукцію потрібно розпродати, щоб вона не залишалася е, з термінами такими так. Е, можливо, далі нам в Лівесті обіцяли теж її дадуть в якийсь розпродаж при якихось там умовах. Але поки є, можливо, тих продуктів, які я полюбляю, вже й не залишиться е, до того часу. Тому беру, поки є такі акції. Діліться в коментарях, будь ласка, як вам новини, хто ще не писав. Діліться, як у вас зараз з продажами у ваших регіонах і взагалі ситуація. Мені буде дуже і дуже приємно. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей. Всім пока!